Привіт, народ! І сьогодні хочу з вами поговорити безпосередньо про тисячний день війни. Ну, це краще, ніж про план стійкості, якщо чесно. Я вирішила, що я навіть не буду його чіпати. Пожалію свої нерви. Давайте подивимося на те, що ми досягли, здобули, так би мовити, і що ми, так би мовити, просунулися, де потужно, своїми потужними ударами, своїми потужними речами, що ми зробили. Де ми зараз зупинилися і як вибиратися з цієї опи, так би мовити. Тож, у нас зараз, якщо чесно, ситуація близька до капітуляції. Росія у нас вже хоче безпосередньо загарбати Україну і поділити, відверто кажучи, на три частини. Одну частину Росія забирає вже зараз, а ви їй забороніть. От народ, кому не подобається ця карта, ви просто забороніть Росії посягати на наші території. Ви їй просто візьміть і скажіть, що нельзя. Притом не просто скажіть, не просто потужно відповідаєте, а конкретно їй пред'явіть. Розумієте, цим відрізняється реальна політика від пустопорожнього базікання, чесно. Тому що політики переважно діють, політики переважно мовчать. Наші політикани базікають як останній день, їх не заткнути, так би мовити, тільки толку з їхньої балаканини, якщо чесно, немає. Але саме наше пустопорожнє базікання, потужна потужність, велика переможенька, наш контрнаступ, так би мовити, і подальше просідання фронту привело до того, що так, ми на тисячний день війни, ми безпосередньо в ситуації близької до капітуляції. І в нас немає висновків, що гірше. Ну, розумієте, одна справа, що висновки не робляться на полі бою, хоча це погано, це вкрай погано. Але оскільки я відповідаю більше за зміщення в сторону політики, то у нас на політичному полі, якщо чесно, така сама фігня. Ну, от що, що, а тут е, я з військовими можу поплакати. Тому що у нас немає висновків. У нас не модно робити висновки. У нас не модно чомусь тикати безпосередньо на те, що люди, росіяни, скоро зайдуть в Херсон. І мені цікаво, як ми будемо хайпувати на цю тему, що ми спочатку звільнили Херсон, а потім здали Херсон. Розумієте? У нас ця ситуація зараз близька як ніколи.
І як буде пояснювати наш потужний лідер, що він, ну він, я знаю, що це не він, якщо чесно, але тим не менше, він так гарно пропіарився при звільненні Херсону, сказав, що це типу моє, да. Типу ніхто йому потім не пред'явить, ніхто нічого не засуне, да. Тим не менше, що буде, якщо Херсон зараз впаде? Вдруге під натиском росіян. Куди ми засунемо тих піарників і тих балаболів, мені цікаво. Тому що висновки нам просто необхідні. У нас фронт падає не в останню чергу, тому що ніхто не хоче напружувати свою голову. Ніхто. Це не модно. Ну да, дівчатка з манікюром, ну це ж не модно. У нас, правда, є хлопці з манікюром, ото біда. Ну, тому що дівчаткам завжди можна сказати, що вони дівчаткам. Але коли здорові дядьки, так би мовити, думають на рівні тупої блондинки, то що мені з вами, дівчатка, робити, я не знаю. Чесно.